Була вже шістнадцята година, коли ми прибули на підприємство, і тут уже завершувалася чергова зміна виробничого циклу. Та все ж робітники чергово заступали, як кажуть, на нічну зміну. Це підтверджує те, що завод працює з коліс і продукція його не залежиться в цехах і на підготовчих майданчиках. Працює колектив чітко, за графіком і виконує замовлення споживачів.
В течение семи-восьми лет мы выходили на этот рынок. Сегодня мы его имеем и расширяем свой диапазон сбыта нашей продукции.
Ну, а в Україні ваша продукція має запит?
Да, значит, наша продукция в Украине очень широко распространена. Многие хозяйства, птицехозяйства покупают наше оборудование. Вот, но для нас сегодня мало украинского рынка.
Підприємство працює стабільно, прозоро і ефективно. До того ж є найкращим платником податків до місцевого бюджету.
Заработная плата у нас выплачивается только через банковские все сегодня системы. Средняя заработная плата у нас составляет на сегодняшний день три тысячи сто сорок гривен по предприятию. На предприятии работает около семисот человек.
Загалом продукція реалізується як в Україні, так і в країнах колишнього Радянського Союзу, в Африці та Латинській Америці. Європейці ж ставлять певні перепони, хоча і якість відповідає міжнародним стандартам. Тому і не дивно, що тут покладають великі надії на Вільнюський саміт, який проходитиме восени. І Україна, якщо вона виконає певні зобов'язання, то і підпише умови зони вільної торгівлі із Євросоюзом. А такий ринок є перспективним і передбачливим для нових досягнень в освоєнні перспективних зразків обладнання для птахофабрик та багатьох галузей виробничого процесу.